Добрий день, варята, я пропоную виконати пальчикову вправу нам з вами разом. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше, дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки підіймайтесь. Нумо до роботи, швидко всі взялись. Давайте повторимо ще раз. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь. Носик глице дихай. Ротик посміхайся. Спинки розправляйтесь. Ручки підіймайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Дякую вам за увагу. Гарного дня та чудового настрою.